Привіт, друзі! Мене звати Собран Сергій, я пастор молодої церкви «Відкуплення». Щонеділі церква збирається для загального зібрання. Тут церква молиться разом. Церква покликана Богу молитись за владу, за воїнів, за народ, в якому вона проживає, щоб цей народ ішов до Бога. Разом церква поклоняється Богу через псалми, також через проголошення Слова Господнього.
Не ви мене вибрали, але я вибрав вас і настановив вас, щоб ви йшли та плід приносили.
Церква чує зрозумілу проповідь Слова Господнього, через яке Бог діє і говорить до кожного серця, докоряючи, наставляючи, показуючи свою волю і мотивуючи людей до виконання цієї волі. Під час загального зібрання дітки відвідують недільну школу. Для них готують цікаві уроки, де вони чують вчення Ісуса Христа на тому рівні, на якому вони можуть зараз приймати. Але вчення зрозуміле для них, щоб вони знали, що Ісус хоче від них. Ісус говорив: «Пускайте діток до мене, не забороняйте їм». Тобто Ісусове вчення, воно може бути зрозумілим для них. І Біблія навчає їх, як вони повинні себе вести по відношенню до батьків, по відношенню до старших, і церква повинна цим займатися. І якщо церква виконує ту функцію, яку поклав на неї Ісус Христос, то церкву дійсно будуть впізнавати і церкву будуть знати, оскільки вона буде впливати на те місто, в якому вона знаходиться. В кінці загального зібрання церква має добрий час для смачного спілкування, адже люди протягом тижня не всі бачили один одного. І в кінці зібрання вони можуть побачити, поспілкуватись, поділитись тим, що Господь робив у їхньому житті, і про те, можливо, про що треба молитись. Церква радісно проводить час, і всі чекають цього. Ми існуємо як церква для того, щоб люди в нас і через нас побачили доброго Господа Ісуса Христа і хотіли побудувати з ним міцні стосунки.